Ось така щитова. Розберемо функції. Так. Вводи і виводи. Тобто тут же заходи, тут виходи, ось вход і виходи далі пішло. Входи це клеми, підключення. Далі перший частотник. Ось такий він. Входи, виходи, управління, земля. Ось цікава штука. Релюшка. Синє — це управління низьковольтне і контакти. Більше всього, що якісь три фази замикаються. Дальше реле три, четвертий дві штуки, шостих п'ять штук. А перший і другий в другій щитовій. Дальше пускателі магнітні. Ну, це знизу виходи на три фази плюс управління. А тут по, по два. На силові по дві включено. L один, L один. І на управління нейтраль. Синє. Тут ось нейтраль, тут нейтраль, тут нейтраль. А це блок контакти справа. Оце на п'ятсот блок контакти. От. Ну, предохранитель на тридцять два ампера, запобіжник він же ж. Автомат на шістнадцять триполюсний. А, защита пускателя у нас. Ну, воно ж реле теплове на два з половиною чотири ампера, між два з половиною і чотири. Он підкручується, на два з половиною сейчас стоїть. На мінімум. І тут у нас на двадцять п'ять ампер защита. Ну і один L два.
Ось сюди воно йде. один, одинадцять, дванадцять, тринадцять. одинадцять, дванадцять, тринадцять. один, дванадцять, тринадцять. один, дванадцять, тринадцять. Оце вони два реверсивних. Оцей з оцим, а цей з оцим. І ось вони виходи. Це входи. Отак.